Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Чому ти ховаєшся від правди? Подивися в очі своїм страхом.
Я. я не можу. Це занадто складно.
Тільки ти можеш змінити все. Зроби це.
Ей, ви нам заважаєте.
Ми тут репетируємо, чого вам треба?
Ми просто дивилися, невже це заборонено? Та не сваріться, вони ж просто діти.
Нам і так не цікаво, пішли звідси.
Ого, дивіться, що я знайшов.
Таємниця загубленої сцени.
Може, це якась старовинна вистава?
Вони завжди нам заважають. Щось мені здається, що це ще не кінець.
Дивіться, що тут написано. <clears throat> Коли світло згасне, голоси минулого оживають. Секрет прихований там, де глядачі відпочивають та залишають свої сліди.
Може, це про холи з диваном та кріслами? Там завжди хтось відпочиває.
Тут нічого немає.
Дивися, театральний плащ.
Що він тут робить?
Може, цей плащ залишив привид бу.
О, а ось і ви. Знову лазити де не треба.
Чому ви за нами стежите?
Що це ви там знайшли? Зізнавайтесь.
Ось це.
Старий театральний плащ. І що в ньому особливого?
А вам це до чого? Це наша знахідка.
Може, це реквізит для нашої вистави? Досить гратися.
Це не гра. Ми знайшли старий сценарій, і він нас веде до чогось цікавого.
Сценарій? Дайте його сюди.
Ні, це наш сценарій.
Хочете самі все розгадати? Дивіться, не заблукайте в своїх пошуках.
Але без нас ви нічого не зробите. Ми старші, нам легше зрозуміти дорослі речі.
А ви тільки думаєте, що ви розумніші, але справжні детективи – це ми.
У нас свої справи, у нас, у вас свої.
Вони щось знають, і ми це дізнаємося.
Наздоженемо їх.
А як же, це буде весело.
Чому ми прийшли саме сюди?
Тому що в сценарії є натяк на клас малювання.
Коли кольори переплітаються, правда виходить на світло. Шукай там, де лінії перетинаються, а тіні розповідають історію.
Може, це про малюнок на мольберті?
Дивіться, тут сцена з червоною завісою.
Наче натяк, що за навісою щось є.
Це підказка. Наступне за завісу в театральному класі.
І що ви тут знайшли?
Що це ви тут так уважно розглядали?
Нічого, просто розглядаємо малюнки.
Дивно, чого ж ви тоді так поспішали сюди?
Це не ваша справа. Ми самі розгадаємо цю таємницю.
Там, де лінії перетинаються. Наступна підказка за сцену у театральному класі.
Звідки знаєте, ви що підслуховували?
Подивимося, хто дістанеться туди першим.
Швидше, вони вже на підході.
Дивимося за завісою першими.
Тут нічого немає.
Шукайте уважніше.
Це несправедливо. Ми перші знайшли підказки.
Читай швидше.
Коли завіса закривається, історія не закінчується. Голоси тих, хто був до нас, залишаються в пам'яті сцени. І ті, хто чують їхній шепіт, продовжать цю історію.
Значить, це історія про тих, хто вже колись виступав на цій сцені. І ми можемо продовжити цю традицію.
Ставимо виставу за цим сценарієм.
Це буде найкраща вистава в історії цієї школи.
Тепер ми всі команда.
Ця історія лише починається.